Швидко розкажу про рок-музику 80-х, а саме про дуже хорошу і цікаву пісню Welcome Home від гурту Metallica. Причому розкажу про неї зовсім з іншого боку, аніж робив це раніше. Якщо в плані тексту для цієї пісні музиканти надихалися фільмом від Мілоша Формана «Пролітаючи над гніздом зозулі», то в плані музики їх надихала ось ця от пісня. Якщо ви послухаєте, як починається ця пісня, і порівняєте її із тим, як починається пісня Welcome Home, то, на мою думку, це досить цікаво. Також ось ця от пісня від гурту Bleak House, вона має суттєво менше прослуховувань, аніж пісня Welcome Home від Metallica. При цьому, на мою думку, ця пісня, вона досить таки цікава і досить таки класна. І мені здається, що це яскравий приклад того, що якби хорошість пісні ще не гарантує того факту, що ця пісня стане популярною. І навпаки, якщо пісня популярна, це ще не значить, що вона хороша. І, на мою думку, зараз є багато класних сучасних українських пісень, які мають менше, аніж кілька тисяч прослуховувань. І тому, якщо от ви почуєте таку от пісню, яка має мало прослуховувань, то, будь ласка, хоча б трошки ознайомтеся з нею, ви можете бути приємно здивованими. Також, на мою думку, пісня Welcome Home цікава тим, що вона якби по суті складається із двох різних частин. Перша частина — це така рок-балада, і вона от дуже мелодійна, дуже прониклива і звучить, от, на мою думку, надзвичайно гарно. А приблизно от посередині пісні музиканти Metallica нібито кажуть, що а взагалі ми тут зібралися, щоб валити thrash-metal. І починають грати отак от важко, дуже швидко і дуже професійно. <laughs> Причому, що цікаво, от, починаючи з ось цього місця, музика взагалі звучить так дуже могутньо і дуже ритмічно. І, на мою думку, її звучання взагалі нагадує от звучання якогось такого великого механізму. <laughs> От по духу мені нагадує чимось комбайн. <laughs> Якщо можна, напишіть, будь ласка, в коментах, що вам таке звучання нагадує. Також на початку цієї пісні можна почути такі цікаві високі звуки на гітарі, які називаються флажолети. Ось це тин-тин, це і є ось ці от флажолети. Далі буде.